Шановні слухачі каналу Екслібрис, анонсуємо новий роман Сідні Шелдон «Вітряки богів». У світі, де великі гравці не зупиняються ні перед чим, аби досягти мети, навіть найщиріші наміри можуть стати знаряддям у чужій грі. Мері Ешлі – звичайна жінка, викладачка, мати, вдова. Вона ніколи не прагнула політичної кар'єри, але після трагічної смерті чоловіка її життя змінюється назавжди. Президент США особисто пропонує їй стати послом у східноєвропейській країні, де політична напруга сягнула критичної межі. Мері погоджується і потрапляє у вир глобальних інтриг, шпигунських ігор і смертельної небезпеки. Таємна організація, яка маніпулює урядами, вбивця, якого не зупиняє ніщо, і жінка, яка має знайти в собі силу протистояти системі. «Вітряки богів» – це не просто політичний трилер. Це історія про крихкість довіри, силу волі й ціну, яку ми платимо за ідеали. У притаманному Шелдону стилі, стрімко, інтригуюче, з неочікуваними поворотами, роман занурює слухача в закулісся великої політики, де ставки – життя і смерть. Приєднуйся до прослуховування вітряків богів на Екслібрис. Увімкни і дозволь цій історії затягнути тебе у вир подій, де немає випадкових людей, а кожен крок – це гра з долею.